Бойова і військова техніка. У механізованій полоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на вітчизняних державних підприємствах. Чинають проходження механізованої колони підрозділи Збройних сил України на урочистому майдані Незалежності, колона механізованого підрозділу окремого полку президента України на бронетранспортерах БТР. Які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України, веде групу заступник командира полку президента України з озброєння полковник Олег Кисіль. Нахищатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії в строю український бронеавтомобіль Когуар, який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки. Центральній вулиці столиці, колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва птр е Бойові машини, оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням штурму. На озброєнні знаходиться 30-мм гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння Бар'єр. Колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників, бронетранспортер бтр 4 е Бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність, заслужили повагу бійців. Рещатиком рухаються автомобілі КРАЗ різ. Модифікацій на марші автомобілі зі встановленими на них зенітними установками ЗУ-23-2 та бойовим складом розрахунків переносних зенітно-ракетних комплексів ігла, які призначені для ураження повітряних цілей на низьких висотах. Головною вулицею столиці йдуть модернізовані броньовані автомобілі Національної гвардії України Крас Спецназ. На Майдані Незалежності артилерійські системи гаубиці Д-30, протитанкові гармати МТ-12 Рапіра та 152 мм гаубиці МСА-Б, які призначені для ураження живої сили, боротьби з артилерією і танками противника. Для буксирування гармат застосовуються автомобілі крас солдат Артилерійські системи на параді представляє 55-та окрема артилерійська безпека. Ригада Збройних сил України. На Хрещатику реактивна артилерія сухопутних військ. На марші реактивні системи залпового вогню, БМ-21 Град, які призначені для ураження живої сили, техніки та інших цілей противника. Перед трибуною реактивна система залпового вогню Смерч площа ураження, одним залпом якої складає до 70 гектарів. На Майдані ракетні комплекси і засоби протиповітряної оборони. Батарею ракетних комплексів Точка У на параді представляє 19-та ракетна бригада сухопутних військ. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів на відстані до 120 кілометрів. До трибуни наближаються зенітно-ракетні комплекси ОСА. На марші пускові установки зенітного ракетного комплексу С 300 ПС, який представляє 96-та зенітно-ракетна бригада повітряних сил.